Всім привіт, ви на каналі Кюбенбат, і сьогодні ми з вами поговоримо про аніме-серіал "Кіберпанк. Той, що біжить по краю". Це тестовий формат, і якщо він вам сподобається, то напишіть про це в коментарях та поставте лайк, щоб я розумів, чи продовжувати робити щось подібне. У аніме-серіалі є нецензурна лексика, пошлості, кров, м'ясо, в принципі, все як і в оригінальній ігрі. Тут розповідається про хлопця Девіда, який навчається у дуже елітній та дорогій школі, але сам він із небагатої сім'ї. Матір працює чуть не цілодобово, щоб оплатити навчання синові. Але одного разу, їхавши з нею додому, вони попадають у автомобільну аварію, після якої матір головного героя помирає. Але Девід знаходить у речах матері імплант Сандевістан, який спочатку думає продати, але потім вирішує поставити собі. Сам імплант дуже рідкісний і являється просто імбою. Потім цей головний герой, Девід, що має оцей дуже крутий імплант, йде з цим імплантом в школу і роздає пизди своїм однокласникам, які його чмирили в школі. Після чого його ж, звичайно, виганяють з цієї суперелітної бурси.
Директор, во.
Потім по дорозі додому Девіда намагається обікрасти дівчина, але він за допомогою Сандевістана не дає їй це зробити. І вона така в шоці йому каже:
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Ну, в цілому, слово за слово, ще декілька подій, і Девід уже в банді кіберпанків, де краде дані, вганяє автівки, ну і тому подібне. Йому, звичайно, дзвонили зі школи та пропонували повернутися, але Девід подумав і сказав: Ну, а далі подивитись вже у самому аніме.
Пішов нахуй.
Також не можу не відмітити саундтреки, що використовувались у серіалі. Просто послухайте це.
I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm
So get away, another way to feel what you did all yourself to know.
Плюсуємо до цього всього ще гарні та атмосферні кадри по типу, де Девід із Люсі у симуляції гуляють по місяці, і отримуємо просто шикарний момент. Сам тайтл мені дуже сподобався. Вам я теж раджу його подивитися. А на цьому у мене все. З вами був я, Кюбенба. До зустрічі!
Цей сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, воно мені сміється.